Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговому засіданні виконкому. Допомогу для ВПО роздають у центрі допомоги. Пробаційний нагляд і його переваги. В Олександрії опалювальний сезон 2023-2024 завершиться наприкінці березня, а кількість пільгових дачних маршрутів збільшиться вже з 1 квітня. Про це повідомив міський голова перед черговим засіданням виконкому. Докладніше про прийняті рішення у наступному сюжеті.
Цьогоріч опалювальний сезон в Олександрії завершиться в останніх числах березня. Про це перед початком чергового засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко.
Інформацію від уряду України про те, що підприємства «Теплокомуненерго» або наше місто, як і вся Україна, будуть мати ліміти на газ тільки до кінця березня місяця. Є хороша новина про те, що за інформацією гідрометцентру ми на наступному тижні будемо мати не тільки календарну, а ще й температурну весну. Температура буде підніматися до 15, можливо, навіть вище градусів. Тому, як уже сказав, виходячи із цього, опалювальний сезон в Олександрії буде завершений на наступному тижні. Орієнтовно це буде або п'ятниця, або субота. Будемо визначатися згідно температурних показників, які будуть у нас на градусниках.
Також міський голова зазначив, що у навчальних закладах міста з 25 березня розпочинаються двотижневі канікули. У школу здобувачі освіти вийдуть 8 квітня. Також у зв'язку з початком дачного сезону збільшиться кількість пільгових маршрутів.
Ми плануємо збільшити кількість маршрутів, збільшити кількість пільгових маршрутів. Відповідно на це будемо виділяти додаткове фінансування для того, щоб ті люди, які згідно свого статусу мають пільги, мали можливість їздити на свої дачі, огороди згідно тих пільг, які вони отримали від держави. Хочу також зазначити, що бюджет міста обмежений і зрозуміло, що ці кошти будуть виділятися. Ми плануємо виділити близько мільйону гривень, навіть трошки більше, але це буде все ж в якійсь мірі трошки менше, чим це ми собі могли дозволяти той час, коли не було війни і коли фінансове забезпечення міста було значно краще.
4 квітня Олександрійська громада відзначатиме 130-річчя з дня народження Дмитра Чижевського. У місті проходитиме ряд заходів, приєднатися до яких може кожен охочий.
4 Квітня в місті Олександрії будуть проходити відповідні заходи. Будуть у нас в гостях науковці з різних міст. Відповідно, інформую олександрійців, хто має інтерес до цієї теми, хто цікавиться цією темою. Прошу також прийняти участь у відповідних заходах і ще раз віддати шану великому олександрійцю, великій людині, ось нашому земляку Дмитру Івановичу Чижевському.
Члени виконкому під час розгляду питань порядку денного надали дозвіл на передачу гуманітарної допомоги для ВПО від благодійних організацій та дозволили проведення ярмарку «Все для саду та городу» на майданчику біля стадіону «Ніка» з 9 по 21 квітня. Також присутні прийняли рішення про перейменування зупинки пасажирського транспорту «Прокуратура» на музей Дмитра Чижевського.
Центр допомоги Олександрія вперше отримав благодійну допомогу для ВПО від Міжнародної організації з міграції. У складі набору комплект постільної білизни, матрац, термоковдра, кухонний набір та ще декілька важливих речей. Такі комплексні набори отримали близько 150 родин з категорії ВПО, які проживають в Олександрії. Подробиці далі у новинах.
Центр допомоги Олександрія вперше отримав гуманітарну підтримку від Міжнародної організації з міграції IOM Ukraine. Видавали набори 21 березня на території гімназії імені Дмитра Чижевського.
Місяць ішла підготовка до цієї видачі. Ми відкрили реєстрацію і всім внутрішньо переміщеним особам було запропоновано пройти опитування, де вони повинні були вказати, тобто повний перелік всього того, що може бути в нагоді. І в цьому опитуванні прийняло 635 родин. Пройшло, але допомога була розрахована на 150 наборів, тому відбирали по категорії саме те, що могла надати організація з міграції, міжнародна організація з міграції. Ми дивилися перелік того, що нам надали, і таким чином був зроблений відбір.
150 родин з категорії ВПО, які проживають в Олександрії, отримали теплу допомогу. До набору, який розрахований на одну родину, входять теплі речі, кухонний набір, відро та ще ряд необхідних речей.
Кожна родина, вона отримує це і матрас, це і ковдра, постільна білизна, це ліхтар, термос, стільчик. І ті родини, у яких там 5 осіб, то вони додатково ще вказали там, ми надаємо їм термос, стільчик і лампа.
Міжнародна організація з міграції підтримує тимчасово переміщених осіб по всім регіонам країни.
Покриваємо питання з півдня, ми з Одеси взагалі, але в тому числі покриваємо регіони Миколаївської області, Одеської, Херсонської та Кіровоградської, в тому числі, саме програми непродовольчих товарів. Що стосується Олександрії, у нас буквально нещодавно були перемовини з місцевою владою, які надали нам в тому числі контакти партнерів, з якими ми можемо співпрацювати. Також в тому числі паралельно ми зараз працюємо з місцями тимчасового проживання. Також і на цьому тижні ми робили візити в ці місця для збору потреб саме і людей, які там проживають, і саме місцем тимчасового проживання, для того, щоб зробити проживання цих людей комфортним, щоб вони себе відчували так, як вдома. Хоча, звісно, розуміємо, що головне повернутися додому і сподіваємося, що це у них вийде на найближчий час.
Підтримка міжнародної організації з міграції IOM Ukraine була першою, але, як сподіваються волонтери, не останньою. Зазначимо, що в центрі «Допомога Олександрія» продовжується видача гігієнічних та продуктових наборів від інших благодійних організацій.
В Україні впроваджується новий вид покарання як альтернатива позбавленню та обмеженню волі. Йдеться про пробаційний нагляд. Ще наприкінці вересня 2023 року відповідний закон підписав президент України. Чинності він набуває 26 березня. В Україні вводиться новий вид покарання для правопорушників – це пробаційний нагляд. Відповідний закон президент підписав наприкінці 2023 року. Чинності він набуває 26 березня 2024 року.
Це буде пробаційний нагляд, це окремий вид покарання. Він дуже споріднений з іспитовим сроком, але іспитовий срок, він більш ширше поняття. І під час іспитового сроку там і тяжкі злочини, і якщо іспитовий срок не виконує людина іспитовий срок, то ми направляємо до суду і завжди йде позбавлення волі. А пробаційний нагляд – це більш м'яке покарання, воно виноситься окремо, і під час невиконання покарання по пробаційному нагляду там до 3 років обмеження волі, не позбавлення, а обмеження волі. І пробаційний нагляд, він надається неповнолітнім від 1 до 2 років, а повнолітнім засудженим від 1 до 5 років. Також там вводиться додаткові покарання, наприклад, електронні браслети, які від 1 місяця до 1 року будуть надягатися на засуджених. Наприклад, ми це пілотний проект, але ми направили.
До засудженого на пробаційному нагляді можуть застосувати електронний засіб контролю. Він показує локацію, де саме в той чи інший час знаходиться людина.
Брали. Це як
Альтернативою може бути програма на смартфоні.
пробаційний нагляд, як це основний вид. Він дуже споріднений і схожий з іспитовим сроком, але більш ширший, і статті, не тяжкі статті. І, наприклад, щоб засуджений не потрапив до в'язниці, Але не минув покарання, не минув покарання. Тобто суспільство йому дає можливість не потрапити до в'язниці, але й не минути покарання. І в пробаційному нагляді зберігаються дуже програми, там, і пройти курси лікування, і стати на біржу, і отримати статус безробітного, працевлаштуватися. Він охоплює дуже, дуже велику і широку гамму.
Тож пробаційний нагляд – це крок до реформування системи виконання покарань України та зменшення кількості ув'язнених. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.